Уроках ми з вами розв'язували рівняння і нагадували, як знайти невідомий доданок, як знайти невідоме зменшуване, як знайти невідомий від'ємник, як знайти невідомий множник, як знайти невідоме ділене і невідомий дільник. І розв'язували ось такі простенькі рівняння. Це я ось листаю ваш підручник. Все це в вашому підручнику на сторінці шістдесят один. І ось такі простенькі рівняння ви вдома розв'язували. Але сьогоднішнє наше завдання розв'язати рівняння складніші. Приклади таких рівнянь також є в вашому підручнику, давайте ми з вами їх подивимося. І так, приклад один. Розв'язати ось таке рівняння х плюс двадцять сім відняти тридцять п'ять дорівнює шістдесят два. Відрізняється це рівняння від попередніх, простіших, тим, що в нього є ось такі дужки і в дужках вираз. І в таких рівняннях ми спочатку не можемо одразу знайти невідоме х, а ми маємо знайти оцей вираз в дужках, в даному випадку х плюс двадцять сім. Ми так і будемо писати х плюс двадцять сім дорівнює. І далі дивитися, чим є цей вираз в дужках. Це вираз, від якого віднімають тридцять п'ять, тобто це зменшуване. А щоб знайти зменшуване, в попередніх правилах ми тут читали, що треба до різниці додати від'ємник. Отже, ми так і робимо шістдесят два додати тридцять п'ять. Рахуємо, скільки це буде. Це буде дев'яносто сім, і наше рівняннячко вже виглядає ось так. Х плюс двадцять сім дорівнює дев'яносто сім. Тобто воно у нас вже спростилося. І тепер ми його можемо розв'язати, як і на попередніх уроках. Тут уже в нас х невідоме число, невідомий доданок. Щоб його знайти, ми дев'яносто сім віднімаємо двадцять сім і отримуємо сімдесят. Ми розв'язали рівняння. Ще раз подивіться, ми спочатку шукали вираз в дужках х плюс двадцять сім. І тільки після того, як наше рівняння спростилось, ми змогли знайти х. Подивимося приклад два. Ось таке рівняння чотири помножити на п'ять ікс дорівнює шістдесят. Це теж рівняння складніше, але його легко спростити, тому що ми можемо з вами чотири помножити на п'ять. Це буде двадцять, і ми так і напишемо далі. двадцять замість чотири помножити на п'ять, двадцять ікс дорівнює шістдесят. А далі вже легко. Х дорівнює шістдесят поділити на двадцять, у нас вийде три.
Ми спростили рівняння і знайшли х. Розглянемо приклад три. Ось таке рівняння. чотири ікс додати вісім ікс дорівнює тридцять шість. Та також рівняння трошки складніше, але його легко спростити. Ми застосуємо розподільну властивість множення, тобто х винесемо за дужки, а чотири додамо до вісім. І чотири додати вісім – це буде дванадцять, тому замість чотири ікс плюс вісім ікс ми напишемо дванадцять ікс дорівнює тридцять шість. І це вже рівняння простеньке, яке ми можемо розв'язати. Х – це невідомий множник, і ми тридцять шість розділимо на дванадцять, щоб його знайти, і отримаємо три. Розглянемо з вами приклад чотири. Рівняння треба розв'язати тридцять шість поділити на дужки, знов дужки, а в дужках х відняти вісімнадцять дорівнює три. Так як в першому прикладі ми в цьому в четвертому маємо дужки. Тому шукати ми будемо спочатку вираз в дужках х відняти вісімнадцять. Чим він у нас тут є, давайте подивимося. На дужки ми ділимо, да? Значить, х мінус вісімнадцять дільник. А щоб знайти невідомий дільник, треба ділене тридцять шість розділити на частку три. Ось так тут і записано. Х відняти вісімнадцять, тобто вираз в дужках, дорівнює тридцять шість поділити на три. Розділили, це буде дванадцять, отже, х відняти вісімнадцять дорівнює дванадцять. Рівняння вже простеньке, і в ньому невідомий х зменшуване. Із попередніх правил ми знаємо, що щоб знайти зменшуване, треба е, додати дванадцять плюс вісімнадцять і отримаємо тридцять. Ми знайшли наше х. Отже, діти, ваше завдання ще раз уважно переглянути оці чотири приклади в вашому підручнику на сторінку шістдесят один шістдесят два і розв'язати ті вправи, які я вам задам. А це будуть рівняння, схожі до ось цих трьох прикладів. Дякую за увагу. Я надію, що ви справитеся, а ми, як зустрінемось з вами в школі, ми це все з вами перевіримо. До побачення!